Друзі, всім привіт! Сьогодні коротенький огляд на БПЦ4 12х40. Попав мені у ремонт і проведення профілактики. Ну а виявилося, що тут дикі люфти, все криве, просто капітально. Чесно кажучи, отакий абсолютно гарний бінокль на вигляд може бути настільки кривим, ну я був в шоці. Я потратив на нього більше 2 днів робочих, щоб вивести його до ладу. І то навіть після того, гляньте, він в мінус крутиться дуже жирно. А в плюс, ну буквально одна діоптрія. При цьому тут уже стоять шайбочки. Як це зібрано було на заводі, я не розумію. Видно тут, ну тут був дуже сильний люфт, от воно чвахкає все на змазці. І коли ви прижималися, то ставало далі в нулі, коротше, було трошки регулювання. Я коли набив густої змазки, то воно вивелося ось так. Всі призми стоять на рідних місцях, точно тими самими сторонами, як було по заводу. Об'єктиви не попутані, навіть тубуси не попутані. Тобто все, що я знімаю і ставлю на бінокль, розкладається по своїх місцях і збирається точно в тій самій послідовності. Тобто тут не попутані призми, навіть одна і та ж призма вставлена не навпаки. До речі, я пробував таке перекласти одну призму навпаки, оскільки ось я побачив зразу, що тут це діло не вистачає регулювання, і до всього мого здивування горизонт став кривий. Тобто криве тут все. Тут криві різьби, тут крива діоптрина підстройка, тут криві фрезерування, тут криво закернено, тут криво проточені навіть призми, незбережений кут. Більше того, тут навіть різне просвітлення на призмах. На одному пісочне, ну тут навряд чи буде видно, на одному голубе, на третьому ще якесь синьо-фіолетове, коротше, тут все в різнобой. Рік 92-й. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що таких БПЦ4 в мене було досить багато. Колись, років 6 тому, я їх накупив, ну, більше десятка, мабуть. І я можу порівняти, маю досвід, скажімо так, користування даними біноклями, можу порівняти його із стандартним БПЦ2 12х40. В мене також є БПЦ2 12х40, один, є ще другий, прямо на даний момент. Но що можна відразу сказати? Бінокль Салаватський отримав інші окуляри, тобто основна проблема ось стандартних зомзовських біноклів — це окуляри. Я, в принципі, цього не відмовлюся від цього твердження. Тут схема окулярів хороша, в принципі, така ж, як в СДКРМ, але чомусь виконання цих окулярів, чи марки скла, чи просвітлення, ну, загалом дані окуляри у всіх дванадцятках, вони дають доволі таку неконтрастну, скажімо так, мутновату, але дуже різку картинку. Так ось, тут окуляри поміняли і бінокль став більш контрастний, але в той же час бінокль, при тому, що він вроді як більш контрастний, він мені менше подобається, ніж стандартний БПЦ2 12х40, при тому, що в нього нижчий контраст. Чому? Перше, зарізане поле, вроді ті самі 105 метрів, що і там, вроді то саме поле має бути, супер широке, там 72 градуси окулярне.
Або 6 градусів по об'єктивах. Але насправді тут поле видно практично повністю, а якщо зняти наочники, то таки повністю. А тут поле зарізається. Перший момент. Другий момент. Гляньте, стереобаза у Салавата помітно менша, ну, в принципі, як і у всіх салаватів. І картинка менш об'ємна. Третій момент. У Салавата більша відстань самого бінокля, і вже видно так, вже видно тремор. А на стандартних зомзах тремору, ну, мало видно, скажімо так. Для 12 крат він реально мало треморний. Ну і саме основне з усіх, з десятка, які в мене були цих 12 на 40, саме от таких салаватських, мені жоден не зайшов, вони всі мали підвищені люфти, вони всі косокриво стояли призми, і всі вони показували дуже і дуже так собі. Тому, не дивлячись, що от саме даний варіант 92-го року, ну я скажу, що в мене були і там 80-х років, вони також були не айс. Можливо, комусь попадеться такий 12 на 40 хороший, але мені вони не подобаються. При тому, що мені дуже подобається ось такий 10-50 салаватський, він дуже вдалий, дуже класний. Ну оцей 12, вроді він компактніший, вроді якби мав би бути краще, але реально він не викликає абсолютно ніяких позитивних емоцій особисто в мене. Якось так. Порівняння, картинку оцінюйте самі. Все, що я хотів сказати, я сказав. Всім пока.